Учасники.
Не можна казати чужим людям інформацію про свою сім'ю.
Далі, будь ласка, слідуючий герой Маріна.
Буратіно продав свій букварик і потрапив до лялькового театру.
Скажи, будь ласка, це позитивний вчинок чи негативний?
Це негативний вчинок.
І наслідки його, які негативні. А чи був якийсь позитивний вчинок, який він виконав в цій казці?
Його позитивний вчинок: він врятував своїх друзів з лялькового театру від Карабаса-Барабаса.
Дуже добре. Ну і були вже дуже маленькими і вже знали цю казку, Маша. Хто цей казковий герой?
Це Колобок, він утік від бабусі і дідуся.
Так. І які наслідки були цього вчинку?
Не можна тікати з дому від своїх близьких і не, і не можна слухати незнайомців.
Діти, подивіться, будь ласка, на дошці портрет видатного українського педагога і письменника. Хто це?
Це Василь Сухомлинський.
Давайте згадаємо його оповідання. Будь ласка, подивіться на цей малюнок.
Це оповідання називається «Камінь». У ньому розповідається про те, як хлопчик кинув камінь у криницю, та він та камінь закрив джерело, і у криницю не було, у криниці не було води.
То які наслідки були такого вчинку?
Криниця засохла, дуба не стало, соловейко в гаю не співав.
Так, скажіть, будь ласка, це позитивно чи негативно? Маріна?
Це негативний вчинок і наслідок.
Дивимося на слідуючий сюжет. Єлісей.
Дівчинка з хлопчиком гойдаються на гілці, на гілці, яка може зірватися з дерева.
Сідай. Наслідок так- такої дії буде.
Внаслідок цієї дії гілка може впасти і зламатися, і хлопчик з дівчинкою може впасти. впасти.
Це який буде наслідок?
Це негативний наслідок.
Перейдемо до слідуючого малюнка. Маша.
Хлопчик допомагає бабусі переходити дорогу.
Які наслідки? Віка?
Якщо бабуся подякує хлопчику, то зробиться приємно не тільки бабусі, а ще й йому.
Отже, роби висновок.
Отже, це, е, отже, це позитивний вчинок та наслідок.
Позитив. І остання ілюстрація. Максим.
Тут хлопчик хоче перейти дорогу, але його товариш його не пускає на красне світло.
Світлофора. Отже, який тут вчинок і який наслідок?
Негативне те, що хлопчик порушує правила дорожнього руху, а позитивне те, що товариш не допускає йому перейти вулицю на червоне світло.
Діти, скажіть, будь ласка, а з чого треба починати свій день для того, щоб він у вас пройшов гарно, чудово?
Наш день треба починати завжди з усмішки.
Добре, сідай. А чим його треба закінчувати?
Потрібно аналізувати всі свої справи, що ти зробив за день.
Молодець, правильно. А ще, діти, будь ласка, може хто доповнить його відповідь?
Треба подумати, чи не зробив ти чогось поганого, чи не образив ти якусь людину за день.
Хочу вас познайомити з порадою Василя Сухомлинського. Якщо наодинці із собою ти робиш щось варте осуду, не думай, що про це ніхто не дізнається. Звичка приховувати від людей погане накладе на тебе незабутній відбиток. Люди все одно будуть знати твою істинну сутність. Закінчимо прислів'я. Перший крок до добра – не роби.
Часто вдома чи в школі можна почути: треба дружити, треба бути дружними, треба дружно гратися, треба дружно жити. Що ж потрібно зробити для того, щоб бути комусь справжнім другом? Катя.
Треба бути самому другом.
Так, Лера.
Бути вічливим.
Будь ласка, Назар.
Не бути жадібним.
Руслан.
Бути чесним.
Е, Лера.
Бути дружнім.
Добре, молодці. Напевно, у кожного є товариші і друзі. З друзями ви можете поділитися своїми таємницями. У складних ситуаціях друг завжди прийде вам на допомогу. А от скажіть мені, будь ласка, чи всі люди можуть мати справжніх друзів? Діма?
Ні. Тому що деякі люди самі не хочуть бути друзями.
Так, твоя думка така, Ілюша.
Або деякі друзі просто не вміють дружити.
Так, будь ласка, Соня.
Бо деякі люди просто не хочуть дружити.
Просто не хоче дружити. Правильно. Діти, а давайте ми з вами складемо правило. Що треба зробити, щоб ми були з вами всі друзями? Діти, у вас на партах лежить такий жовтий паперець. Візьміть його, будь ласка, і напишіть, що треба зробити е, людям, щоб всі ми були такими великими друзями. Напишіть такі правила. Давайте ми тепер до свого сонечка дружби прикріпимо наші промінці, щоб у нас вийшло справжнє сонечко. Андрюша, давай, іди прикріплюй, прикріплюй. Так, я тобі допоможу. От так, швиденько, швиденько. Так, давай, Соня, бігом. Швиденько. Ой.
Так, і сюди доверху теж, щоб сонечко у нас вийшло. Вішай, Катя, вішай. Так. Вішай. О. Давай, вішай. От так. Яке красиво у нас вийшло сонечко, яке навіть промінці до вас опустило свої ручки. А тепер, діти, скажи, будь ласка, що ти написав на своєму промінчику?
Вічливість.
Вічливість. Що ти написав на своєму промінчику?
Завжди бути справедливим.
Справедливим. Віка, поздоровляти своїх дітей.
Здоров'я.
Катя, що ти написала?
Пробачати.
Даша, що ти написала?
Підтримувати. Не сваритися.
Алла? Максим?
Турбуватися.
Турбуватися. Добре. Якщо я задаю питання і ви відповідаєте так, ви мені показуєте сніжинку. Якщо на моє питання ви відповідаєте ні, ви показуєте мені хмарку. Хлопчики і дівчатка можуть бути справжніми друзями. Справжній друг дасть тобі списати задачу. Щоб мати справжніх друзів, треба бути сильним, вміти танцювати, співати. Справжній друг завжди зрадіє вашому твоїм успіхам, успіхам. Друг – це чесність, справедливість, підтримка. Молодці.
Подивіться, будь ласка, на дошку. Ми бачимо на дошці казкових героїв. У казках завжди добро перемагає зло. Вам завдання вибрати гарного, доброзичливого, з гарним серцем казкового героя і розказати, за що він вам подобається. Ростік.
Мені подобається лікар за те, що він лічить людей, лікує людей.
Лікує. Ще за що?
За те, що він гарна і за те,
Даш. Кажи, кажи.
За те, що він,
що він гарна людина.
Гарна людина.
за те, що він добрий, за те, що він навіть звірятам допомагає.
Допомагає. Артем.
Мені подобається півник за те, що він е, роботливий, вміє, роботяга, все вміє робити.
Роботяг.
Мені подобається Червона шапочка, тому що вона доброзичлива. Вона була пішла до бабусі, а дорога була дуже довгою.
Так. Так, вона любить.
Свою бабусю.
Мені подобається Буратіно, тому що він веселий, е, добрий.
Коли ви говорили про казкових героїв, то часто зустрічали слово добро і доброта. І от зараз ми йдемо по стежині доброти і давайте виконаємо таку вправу, яка називається павутинка.
Які, що таке для вас доброта?
Доброта – це турбота. Доброта – це добрі вчинки. Доброта – це вічливість. Доброта – це чесність. Доброта – це допомога.
Доброта – це щедрість. Доброта – це трудолюбивість.
Трудолюбивість. Добре, молодці, правильно. Павутинка в нас вийшла дуже гарно. Далі ми рухаємося стежинкою добра і підходимо до мосту мудрості. Щоб перейти цей міст, нам потрібно з вами скласти прислів'я, яке придумав давним-давно український народ, який виражає своє відношення до добра, до людей добрих. Будь ласка, уважненько подивіться і з'єднайте розсипані прислів'я.
Добре діло роби сміло.
Добре, іди. З'єднуй.
Не одяг красить, а добрі діла.
Так, правильно, йди.
Де є добро, там зникає зло.
Так.
Добро не лихо ходить по світу тихо.
Так.
Перший крок до добра – не роби зла.
Молодець, правильно, з'єднуй. Правильно все ви зробили, виконали завдання вірно. І ви повинні, діти, намагатися жити у мирі і в злагоді із навколишнім світом з усім. І робити добро не за спасибі, а просто так. Тому що є ще одне таке прислів'я, яке говорить, хто людям добра бажає, то і собі має. Далі ми рухаємося стежинкою і переходимо на галявину, де ми бачимо, що є квіточка, але вона в нас така сумна, невесела. Її треба оживити, додати їй настрою. І зараз ми вдихнемо в неї життя і силу. Прикріпимо пелюстки із позитивними рисами характеру. Вони, ці пелюсточки, у вас є всі на парті. Ви будете по черзі підходити, читаєте спочатку, а потім прикріплюєте.
Співчутливість, скромність, порядність, мудрість,
Чесність. Дружелюбність.
Лагідність. Правдивість. Чуйність. Вихованість. Слухняність. Делікатність.
Ой, яка гарна квіточка стає.
Доброзичливість. Взаємоповага. Чесність. Тактовність. Наполегливість.
Так, так.
Да туди.
Що сталося з квіткою?
Вона ожила.
Вона ожила. І такою повинна бути людина.
Людина.
Ось. Оце всі гарні якості, якими повинна володіти людина.
На доброті існує світ, з добротою пахне хліб, і мирне небо в школу йти. Це також вияв доброти, і до людей любов свята, це чистота і доброта.
Стану слухняним, буду старатись, вчити на совість, частіше всміхатись. Буду усім я допомагати і постараюсь образи прощати. Що хочу для себе, зроблю те для інших, і світ усміхнеться, і стане добрішим.
І отак завжди людина змінюється, стає гарною, красивою, коли виховує в собі ось такі риси характеру.